Всем здорово, чуваки! Ви на каналі Video Gamers, і сьогодні з вами я, Сергій Павло. Ми сьогодні новий сезон, да, новий сезон.
Всім привіт.
У нас Павло вже батл паси, вже скіни.
Ну,
Зараз я вам покажу. От, я вже дуже далеко, я вже майже пройшов весь battle pass.
та, але
Давно не було відео, я розумію, на новий сезон, що би не зняти. Ну він же, звісно, не новий. Ну, один тиждень вже як майже, у мене майже 81 level. Ладно, let's go, друзі.
У мене, мене трохи менше, бо я так менше трохи граю, ну може більше, ну, але мене зараз немає школи.
Так, друзі, сейф, як ви всі знаєте, все таке додавалось. Ми будемо сьогодні, тому що ви дивитесь, ми будемо сьогодні сейф грабувати. Ну, ми його, в принципі, завжди грабуємо, ну. Чел, дивись, питай. Да, друзі, в нас вже є скіни. Це я зараз маю вдіти один з моїх любимих скінів. Напишіть, який ваш любимий скін з Battle Pass. Напишіть в коментарях, чи у вас є Battle Pass.
Подивись, я багатий.
Я теж. Ща. Так, летимо туди. Да, ми завжди пробуємо 4 метки поставити, не знаю. Чи.
Ну і поставлю.
Так, друзі, ну новий сезон, напишіть в коментарях, як він вам подобається чи ні. Ну я, звісно, ожидав, що буде прям зовсім нова карта. Ну, на старі місця ніхто не летить, реально. Ну просто, ну не знаю, хто летить. Ну, типа, ну.
Ну, але я пере...
Ну тільки за магазинів, тільки, можливо, за магазинів, друзі, летять, ідуть. Наприклад, в цей магазин там є міфічна пушка, моя любима. На поїзд ми не будемо в тому відео, але все одно. Друзі, напишіть реально в коментарі, як вам цей сезон.
А куди ми сюди?
А ми погнали. Друзі, ви, напевно, питаєте, чого рідко так рідко виходять. А що, ну я не винуватий, що так непотужно у нас канал росте. Це вже не наші, це не ваша вина.
Ну, блін, ми просто вже трохи так
Коротше, друзі.
трохи не хотіли ми знімати.
Почекай! Ми хотіли, але просто що мало лайків ставлять.
Ми хотіли, але думали лайків. У мене вже є динаміт, я йду його став.
У мене теж є дінок. Друзі, реально, напишіть, як вам з тими сейфами.
Ну, файно.
Блін, в принципі, треба було дочекатись, поки в мене мініки є, не хочу. Глаз, очі. Так, ставимо оце.
Ти чо? Ти чо?
Тут куча ботів. Ну ти що? Друзі, боти, як ви знаєте, тут є.
Чмо? Що, офігели?
Блін, мені треба мініки.
Ну, нас не показує.
Так, друзі, я п'ю мініки. Реально, напишіть, як вам сезон подобається, не подобається, там або ще. Блін, я хочу забудуватися, я не хочу, вони бісять. Ну ладно, я забудовуюсь.
А я поб'юсь. Так, я не буду продавати хедшоти.
Павло, дивись, як я потужно закрився. Павло, дивись, як я потужно закрив. Ти. Стой. Вони не пройдуть. Тут ступеньки є, тут можна. Все, я закрив. Просто, друзі! Звідки взявся? Ти чо, бандит? То звідки? Тут ступеньки є, я їх теж закрив. Все, тепер ніхто не прийде. Тільки що зламають. Починити. Блін, не хватає матеріалів. Друзі, тримаємося на волосках. Просто, щоб швидше цей.
О, бос!
Бос, пробуємо, все, швидше вбиваємо його. Друзі, бос є. Кидай бомбу, кидай бомбу, кидай цю бомбу. Все, хілимося. Друзі, ми хілимося по максималкам. Я всі пушки просто викину.
Я вже хотів.
І напишіть чули? Павло, нападаємо. Друзі, напишіть, що вам, кстати, подобається в коментарях. Що вам взагалі подобається в коментарях?
Блін,
Що вам подобається? Що вам подобається? Як це називається? Вам подобається, що біта більше? Біта? Павло, може забрати снайперку, бо я не хочу снайперку. Я ліпше оце візьму.
украли мамута.
Мало, реально, друзі, напишіть. І ви, кстати, ви знали, що з тою фігньою зробили обнову? З нею можна бігати, і вона дає плюс 10. Оцю фігню прокачали оцю. Оцю, друзі, почекайте. І, друзі, согласіться, що вот з тою штукою, согласіться, що мамонт це реально зараз імбова пушка.
Я добиваю золото.
Напишіть в коментарях. Так, блін, я теж чуть золото хочу. Дай мені теж. У мене взагалі нема золота.
І ще.
Все, 3000 вдруг, я не знаю чого. Все, валим в магаз. Просто в мене тільки один мамонт і все.
Ну, почекай.
Нормально. Ладно, друзі, let's go в магазик.
А блін, Сергій, а як звідси вийти ладно? Я вам советую.
Кстати, друзі, якщо нажимати на R3, ви будете пересядувати на інші місця. Пойму. Та Павло, коротше, сам доберешся, я поїхав.
Ні, почекай.
Ну то давай.
Я вже прийшов, почекай, я туди прилетів.
Ага! Дрифт! Китайський дрифт.
Ти просто патрони тратиш, щоб ти розумів.
Та блін.
Тільки гірше зробиш.
Зупинися!
Все. Друзі, їдемо в магазин. В мене весь банк, в мене весь банк, друзі.
Вот так.
Стоп.
О, синя скриня.
Де?
Будет моя.
Ну, понятно.
Біта.
Крыса просто реально, друзі, забрав.
Біта.
Ладно, тут руки були? Чи це не руки? Біта, бро! Просто, друзі, Карла! На простому місці.
У мене теж є біта.
О, ще один мамонт, якщо хочеш, можеш мамонта взяти.
Мамут, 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 мамут.
Просто, друзі, ответил его же оружием просто.
Але вони ж то.
Биту сам.
В мене теж є біта.
Ну, я твоїм же оружием ответил. То, що ти мені не віддав, і я получив це. Я, коротше, вже їду, друзі.
Та блін.
Та я про тебе забувся.
<laughs> Блін, про брата забувся.
Так, відкриваємо, друзі, прохід зараз. Бам!
Я біжу.
Мамонт! Мамонт все може. Так.
Я біжу.
Купляємо мою любиму пушку. Потім в оце в мене. В оце можна міняти на оце. На 600 золота купляємо. Так, що тобі купити? Ой.
Чекай, я спішу собі. На золото.
На, бери.
Спасибо, я не хочу вже цього мамута, ну вибачте, ну.
А ти монетку не хочеш? Ок, тоді я собі щось куплю. На.
Ой, я хотів монету, я не замітив.
Ей, віддай! Я не віддам. <laughs> Дай з метал назад.
Зараз.
Все, на монетку. <coughs> Я така, ей, я не віддам назад. Все, друзі, я готовий нападати, я йду шукати челів просто. Почекай, куди цей туалет веде?
Я теж.
Друзі, ви зараз будете знати, куди цей туалет веде. Я поняв. Добре, де чили? Може, я не знаю. Павло, підійди. Ти офігев? Як завжди просто. Опа, дякую. Дякую, Павло, тут чили. Я хочу з мамонта попасти. Бам! З мамонта не вийшло тоді. Де він? Ай, крыса! Ну все, Павло, йому капець. У мене лазерна пушка. Де він? Та він вже там, Павло, дай його з мамонта, да дай його з мамонта.
Ну все, капець, чого. Що ти? Офігевший? Ну, я так і знав, що він не виживе. Unreal, тут просто неможливо вижити. Так, друзі, що тут є? Потяга нема? Павло, є пушки на мамонта? О, є патрони, є патрони.
Що?
Блін, я би, друзі, хотів дуже вбити би боса, бо я би мені.
Ага. Опа.
Опа, ще чили. Я люблю медальйон і мамонта хочу з нього.
Да.
А я хочу з мамонта попасти по ньому. Yes! З мамонта. Красава, я просто його завалив з мамонта. Поїзд? Почекай, поїзд ще не вбили? Ой, поїзд ще, ну типу. Поїзд ще живий! Друзі, ми в тому відео, що зараз вам і поїзд цей, де він?
Може.
Може. Де він?
У нас медалька приближає.
Де поїзд?
У нас близько медалька.
Та почекай собі довбану медальку, де поїзд? Десь там. А, він, напевно, стоїть.
Ну, його вже напевно.
Він, походу, стоїть. Так його туди все одно піде, може, там чили пушки не забрали, типу, в них вже є такі. А точно, я з мамонтом. Ой, не з мамонтом, я зараз ним підхилю. Все, я тобі клянусь, там чили. Вони б'ються за поїзд, валім. Ми їх вб'ємо і получимо їхній медальйон, бо я хочу дуже жорстко медальйон. Ти
Але це не ці чоле з медальйоном, інакше.
Пофіг. А може, тут вообще все осталось? Може, вчора були руки? І тут ще одні випали? Да, руки! Я просто вгадав якийсь чел. Просто вгадав. Мені ці руки дуже подобаються. Що тут є? Нічого фартового, Павло, дивись, скільки епіків. Ну все, чел, тобі капець.
Опа, чоле.
Друзі, я ходжу на кікбокс, я зараз вам покажу, що таке настоящий бокс. Не нафіг тобі. Ще би він мене вбив. Павло, Павло. Ще епічний мамонт.
Опа, аптечка вибула і це.
Все, друзі, в мене просто дуже хороші пушки.
Один раз. Ну, теж.
Друзі, ви зна... Ова. Павло, ще одні руки можеш взяти собі.
Або руки.
Іду я. Я просто далеко.
Ну тоді не получиш. Зараз я їх викину. Ой. <laughs> Ну зато машину відправив. Бам. Чел, давай бери руки, я з челом розберусь. Опа, чел, ти чого офигел? Або я його вб'ю, тому що він офигел. Я його вбив, тому що він офигел. Опа, хілка.
А ти не забудь.
Це мої, це мої.
А ти не забувся, що ми знімаємо відео?
Павло, та віддай! У мене було більше процентів.
Ти не забувся? А ти не забувся, що ми знімаємо відео?
Друзі, як я знаю, що ми знімаємо відео. Друзі, що з Павлом вообще? Друзі, просто вже 4 кіла.
Я зараз пранкую.
Ну, пранкуй самого себе. О, так, друзі, що тут є? А, це магаз. Я хочу подивитися, що там в магазі є. Так, оце. Це взагалі я не люблю. Дробашик, мамонт. Тут поки що це. О, ну це ні, це таке саме. Тут мамонта. Нафіга? А, інша рідкість. Ладно, друзі, let's go.
Угу.
Відкрити.
А я поїхав.
Вау, красиво, друзі. Лайк за красивий вид. Все, друзі, я його вбив. Того чела. Let's go дальше. Де чили? Вона острів.
О, бачу. Це походу тут.
Ого, Павло, вона острів. Та нема там нікого. Друзі, у нас дуже хороший арсенал, і тому в нас є шанси.
Той самий. У нас нормальний арс. Пока я поїхав.
Красава, бро! Як завжди, от реально передивіться всі відео. А блін, або це не відео було. Або завжди так. Там стріляються, бро. Біта.
Ой, куди я поїхав? А я пістолет. А як вернутися? О.
Павло, ти знав, що там чили? Якщо ти зараз не прийдеш, то буде погано.
Ой, я прийшов. Де ти, де?
Друзі, а ви, кстати, знали, що там наверху новий бос? Давайте на нього глянемо, бо я його ще не бачив.
О, о!
Почекай мене!
Нічого.
Блін, та все ок, ок. Скільки їх там?
Двоє.
Я по-крисерськи, друзі, можливо, поступлю.
Головне, щоб вони сюди не прийшли.
Ну, тобі тоді капець.
Ідуть. Все, вони втекли.
Ну,
А ні, другий остався. Нападаю. Та я не знаю, друзі, ну це реально якийсь просто. Ну, друзі, ви побачили нову обнову. Я надіюсь, що сподобалось це відео. Якщо да, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, чуваки!